Вітаю вас, шановні глядачі каналу Вінтаж in Ukraine. А у нас сьогодні нова порція неймовірних речей, а точніше, неймовірно гарної української порцеляни. Зараз роздивимось. Це, чесно кажучи, продовження посилки. Я поділив навпіл відео, два комплекти, два відео. Ну, це досить такий не дуже розтиражований комплект. Досить рідкісний, в повному зборі і в ідеальному стані. Це взагалі колекційна річ. То влаштовуйтесь зручніше і, звісно, натисніть пальчик догори, пролайкуйте це відео, допоможіть мені з переглядами. Підписуйтесь, всі поціновувачі гарного посуду вам до мене. На каналі багато неймовірних відео, а я з вами вже розпочинаю розпаковку. І як вам? І як вам такі піньки березові? Я не знаю, як ви, а я просто в захваті. Просто в захваті. Дивіться, як це все розфарбовано позолотою. Другий сорт Березанський міжколгоспний фарфоровий завод. Сервіз Березонька, здається. Дивіться, дивіться, скільки позолоти, які гарні кольори. Кольорова гама взагалі неймовірна. Та й виглядає, до речі, чудово. Розпаковуємо, не забуваємо лайкувати та підписуватись. Бо я знаю, вам не напомниш, не пролайкуєте. Клас. Хочу, щоб ви якомога ближче бачили цей, не побоюсь цього слова, дійсно, дійсно, дійсно чудовий розпис і чудовий посуд. Приємний на дотик, непогана порцеляна, дуже гарна позолота, 100% збереження. Жодного нарікання нема. І навіть сказати про це, а що тут нам пише за сорт, і навіть сказати другий. Про це не можу. Ось в цей раз людина як сказала, що зберігала в серванті і ні разу не користувалась. От тут в серванті, понімаєте? Кришка. Неймовірна кришка з нашого пінька березового.
Чудово. Стан ідеальний, гарний. Все з неї добре. Позолота. Все, як ми з вами любимо. Так, на пошті перевіряв. Перевіряв. Як завжди, дешево. Ну, я нічого дорого не купую. Я люблю тільки дешево. Ну, воно в ідеалі все. Ручка така зручна, така класна, що, напевно, ми будемо пити з нього воду. У мене дружина тут сидить поруч, смішить мене. Понімаєте? На пошті з мене сміялась, як я кажу, сервіс просто казковий. Все. Сміється. Ну, вона так ровно дише. І сміється, оце знущається з мене вразливого, легко обідчивого. Да. Хоч вам пожалуюся це. Так. Накриваємо наш пеньок. Боже, який він гарний. Який він гарний, це просто, просто супер. Зараз підтягнемо наш демонстраційний диск. Так, де? Щоб вам було краще видно. Поставимо. І спробую наблизити. Ось так вам продемонструю його. І ось так. У мене диск трошечки стучить. Придбав оце знову його трохи бракований. А тепер не хочу в інтернеті, так ніде не можу знайти. А в інтернеті замовляти не хочу, бо знову пришлють отаке, наче потяг по рельсах їде. Розумієте? Боже, він мій пеньок найкращий в світі.
Такий чудовий комплект. Колекційний екземпляр, друзі. Колекційний. Збереження колекційне — це просто музей. Таке збереження, така розфарбовка, розмальовка — це вже колекційна річ. Дуже гарно виглядає. Бачите, так ми з вами зараз подивимось чашку. Наші піньки невеличкі. Спробуємо так зробити. Тут ми розпис бачимо. Цей гарний. Да, вигляд має на мільйон. А коштував зовсім недорого. Але це, друзі, везіння. Це виключення з правил. Щоб придбати так недорого, як я придбав ці предмети, ну, це не кожен рік таке трапляється. І взагалі не з усіма таке трапляється. Це колекційні, класні предмети. До речі, періодично можна придбати. Ціна така немаленька, окремо цей глек великий можна придбати. Але щоб ще й були чашечки до нього, то це вже дійсно рідкість. І плюс, щоб це був один комплект рідний, одного майстра. Все, він займе в мене якесь місце, я підберу йому, буде стояти, а я буду насолоджуватись його красою, друзі. Сподіваюсь, цей випуск вразив вас своєю красою, тому що я вважаю, що краса цього комплекту на висоті. Дуже гарний. Я дуже-дуже задоволений. Сподіваюсь, ви пролайкували. Очікую ваші коментарі та підписки. На все добре, до нових знахідок, до нових зустрічей. Понеділок, середа, п'ятниця, як завжди, чекаю на вас.